Хочу вам дещо показати. Раніше я вже казав, що деякі лінзи доводиться чекати місяць. Це все, що стосується рецептурних замовлень. Такі замовлення йдуть, як правило, від 3 до 4 тижнів. Ось, до прикладу, у нас є замовлення. Це у нас лінзи для контролю міопії. Діоптрійність їх мінус 8 на циліндр мінус 0,5. Ця лінза MyoCare S від Zeiss. Чекали її приблизно 3 тижні. І встановили в оправу болон. Ось такі в нас вийшли окуляри для контролю міопії. Нагадаю, це полікарбонатна лінза в індексі 1,59. Як бачите, товщина присутня. Але ззовні вся товщина прихована позаду оправи. Оправа у нас комбінована, це у нас пластик і титан. Оправа дуже легка, окуляри вийшли досить легкими і міцними. Тому треба враховувати те, що лінзи іноді доводиться чекати 3-4 тижні. Якщо б це була базова діоптрія, ці окуляри були б готові через 3-4 дні. А так, до місяця. Обирайте якість.